Мужик після смерті потрапляє в пекло. Йому чорти кажуть: «Можеш сам вибрати, куди тебе визначити треба». Ну іде він коридором, відчиняє одні двері, бачить, там когось на пательні смажать. О, жах! Зачиняє назад, думає, ні, сюди не треба. Іде далі, бачить, в іншій кімнаті комусь під нігті голки вганяють. Думає, ні, це теж не годиться. Відчиняє ще одні двері, там стоять мужики по пояс у лайні і курять. Мужик подумав, що краще в лайні стояти, ніж на сковороді смажитися. Зайшов, став і курить. Раптом відчиняються двері, входить чорт і каже: «Ну що, покурили? А тепер доїдайте».
Буратіно приходить до папи Карло. Пап, ми з Мальвіною вже давно зустрічаємось. Хотілось би з нею, ну, як тобі сказать? Я зрозумів, синку. І папа Карло взявся до роботи. Знайшов сучок, прилаштував його куди слід. Взяв наждачку і давай як слід зачищать. Здув пиляку. Ну, все, сину, можеш йти до Мальвіни. Слухай, батя, а ну її ту Мальвіну, давай ще наждачкою.
Нічний парк. Через парк, де поліцейський, і чує шепіт в кущах. Володька, зніми окуляри, ти мені всі колготи порвеш. Поліцейський зупинився на місці і через хвилину: Володька, краще одягни окуляри, ти ж лавку лижеш.
Чоловік приходить додому і говорить дружині. У мене великі проблеми на роботі. Жінка йому ніжним голосочком відповідає. Не переживай, дорогенький, і ніколи не кажи, що в тебе проблема. Кажи, що в нас проблема. Чоловік. Добре, у нашої секретарші скоро буде дитина. Від нас.
Хворий в уролога. Доктор, я погано пісяю. Що значить погано? Погано. Занадто рясно чи навпаки, бідно? Може, вас мучить часте сечовипускання, або ви відчуваєте біль, коли мочитеся? Ні-ні, все не так. Знаєте що? Ось вам судно. Помочіться при мені. Подивимося, в чому проблема. Фонтан на всі боки. Лікар облитий з ніг до голови. І давно це з вами? Третій місяць уже. Візьміть рецепт. Лікарю, а ще я погано какаю. Ні-ні, до терапевта. До терапевта.
Приїхала кума до кума у село. Повів він її погуляти на природі. Проходять повз поля, кум питає: «Кума, а ти мене не боїшся?» «Ні, куме». «Дивись, а то я такий». Заходять до лісу, кум знову запитує: «Кума, а ти мене не боїшся?» «Ні, куме». «Дивись, а то я такий». Повертається назад, кум питає: «Кума, а ти мене не боїшся?» «Ні, куме». «Дивись, а то я такий. Якби я знала, що ти такий, то наділа б труси, а то комарі всю сраку покусали».
Моня перед виходом з квартири каже дружині: «Фіфочко, я пішов на іподром. Моня, сьогодні перегонів не буде, я твоїй кобилі пику натовкла».
Маразм – це коли дружина сховала від мене пляшку горілки і потім сама не може її знайти. Сарказм – це коли я дивлюся на неї і посміхаюся, бо вже давно знайшов її і випив.
Діти, напишіть коротенький твір, який закінчуватиметься словами «Мама у мене одна». Діти пишуть. Минає деякий час, і Марія Іванівна каже: «Ну, Марійко, читай. Цього літа ми з мамою відпочивали на півдні, купалися в морі, їли морозиво. Я люблю маму, мама в мене одна. Молодець, Марійко, а тепер ти, Петрику. Ми з татом їздили за кордон. Було дуже цікаво. Але я все одно більше люблю маму. Мама в мене одна. Молодець, Петрику. Ну, а ти, Вовочко. Заходжу я на кухню, відкриваю холодильник. Там стоять дві пляшки пива. Ну, я одну випив, а тут у кімнаті прокидається з бодуна мама і кричить: «Вова, принеси мені з холодильника пару пляшок пива». А я їй у відповідь: «Мама, у мене одна».
Говорить дружина чоловікові: «Андрію, я йду від тебе, ти постійно мене підйоб через мою зайву вагу. А як же наша дитина? Яка дитина? Так ти не вагітна?»
Тату, підемо в цирк. Ніколи мені, синку, ніколи. А хлопці кажуть, там гола тітка на тигрі скаче. Тітка скаче? Іж ти. Гаразд, ходімо, давненько я тигрів не бачив.
Йде поліцейський по парку, чує із кущів. А, о, по любові, говорить поліцейський в кущі. По любові, відповідає мужик. А я не тебе запитую, говорить поліцейський. Та взагалі-то я тут один, відповідає мужик.
Та ну, сказала бабця, роздивляючись стрінги на ринку. Стань це що і навалити нікуди.
Йде чоловік по вулиці. Назустріч йому молоденька красавиця. Він думає: ось би моїй жінці такі ноги. Через декілька метрів ще одна красавиця. Мужик. Ось би моїй жінці такі губи. Приходить додому, жінка відкриває двері, а він їй: Дорога, ти не повіриш. Шов з роботи і всю дорогу тільки про тебе й думав.
В автобусі. Що ви мені все підморгуєте? Це нервовий тик. Ви негідник. Я вже настроїлася.
Зустрічаються дві подруги. Чому сумна? Що сталося? Мій хлопець мені зраджує. Антон чи Юра? Валєра.
Іде гра «Що, де, коли». Питання нашого телеглядача з Урюпінська. Шановні знавці, ви пам'ятаєте мультфільм «Канікули в Простоквашино»? Як кіт Матроскін узяв на прокат корову Мурку, яка народила теля Гаврюшу? Гаврюша виявився бичком. А тепер увага! Запитання. Як Матроскін збирається вдвічі більше молока отримувати?
Ввели на роботі правило: хто виругається матом, кладе в скарбничку п'ять гривень. Прийшли вранці на роботу. Один співробітник мовчав, мовчав, потім поклав п'ятсот і розповів, як провів вихідні з тещою. Ми переглянулися і скинулися по сто на коментарі.
Козацький указ. Їде козак дорогою, дівку зустрічає. Витягнув папір з-за пазухи та й їй читає. Офіційно, так сказати, по чому указу кожна дівка козакові мусить дать по разу. Чуєш, дівко, що в указі? Та чую, козаче. А в душі така раденька, аж мало не скаче. Зліз козак з коня і взявся до роботи зразу. Все зробив, як полагалось по цьому указу. Потім, підкрутивши вуса, на коня сідає, а дівчина підвелася і його прохає. А вернися, козаченьку, знову до указу. Чи не сказано там часом, щоб іще по разу?
Люба, що у нас на вечерю? Нічого, але ж вчора було нічого, а я на два дні приготувала.
Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо!